Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні зробити такий коротесенький обзор своїх сортів саме крупнолисних гортензій. Волотисті гортензії я вам показувала усі, які маю у попередньому відео. Воно вийшло таким трішечки задовгим, але я намагалася дати вам всю інформацію, яку я маю, якою я володію. Сьогодні хочу поговорити саме про крупнолисні гортензії. Мені дуже подобаються крупнолисні гортензії, але тільки зараз я намагаюся з ними подружитися. Чому кажу подружитися? Тому що кілька років тому я купувала крупнолисні гортензії, деякі сорти я висаджувала у відкритий ґрунт, а деякі саджала у горщики. Це був мій такий експеримент. Ті гортензії, які були у відкритому ґрунті, я їх на зиму вкривала, але весною, коли я їх відкрила, вони гарно почали наростати, вони були зелені, вони були класні, великі такі кущі, але жодної квіточки вони мені так і не дали. Я, наскільки я розумію, я просто їх вкрила не досить гарно, і ось ці квіткові бруньки, вони просто-напросто вимерзли. І оскільки це були сорти не ремонтантні, вони просто мені не дали жодної квіточки за усе літо. Тому я вирішила усі свої гортензії крупнолисні буду вирощувати тільки у горщиках, і не буде в мене жодної проблеми. Тому що ті крупнолисні гортензії, які я саджала у горщик, у минулому році вони шикарно квітли. Десь я вставлю це цвітіння, тому що ці крупнолисні гортензії, які я посадила у горщик, які зимували в мене у підвалі, вони минулого року шикарно просто квітли. Були такі величезні шапки, дуже гарна була гортензія. І вирішила все, тільки у горщиках будуть рости у мене крупнолисні гортензії. Але минулої осені я так само усі свої гортензії, які в мене росли у горщиках, я їх перед тим, як спустити у підвал, я їх обробила від плісняви, від усіх грибків і спустила у підвал. На початку зими або у середині зими я спустилася у підвал, щоб подивитися, як же вони себе почувають. І що я побачила? Побачила таку картину, що мені хотілося просто плакати. А всі гортензії були у плісняві, вони були усі мокрі. У нас ми живемо недалеко від річки, і, і у нас близько ґрунтові води, і підвал весь повністю сирий. Дуже велика вологість у нас у підвалі. Що я зробила? Винести їх на вулицю не могла, тому що був великий мороз. І я просто-напросто їх знову обробила від всіляких грибків, від плісняви і так і лишила, тому що вибору в мене не було. Весною, коли я їх достала, в мене надії було дуже мало, що вони взагалі виживуть. Я серед зими спускалася дивитися, Є якісь признаки життя у цих, у цих квіточок, чи вже все, це, чи вже це, це їм вже кінець. Але деякі сорти гарно перезимували, деякі сорти, звичайно, перезимували погано, а деякі зовсім погано їм стало. Пропала одна моя болеро велика, великий кущ. У мене дуже погано перезимувала міс Саорі, в мене погано перезимувала наречена. Але дивлюсь, і болеро починає вже квітнути, і наречена потрошки починає відходити. Сподіваюсь, все з ними буде добре. Міс Саорі, звичайно, дуже погано перезимувала, дуже погано зараз виглядає. Я її, її обрізала і повністю витягла із горщика, подивилась усі, усе коріння, замінила їй повністю ґрунт. І зараз поставила на, в напівтінь, щоб вона потроху приходила в себе. І хоча б я розумію, що квітнути вона дев'яносто відсотків в цьому році не буде, але хоча б, щоб вона відійшла і лишилася в мене живою, тому що цей сорт, він шикарний і він мені дуже подобається. І, на жаль, цей сорт у мене був лише один, і він перезимував ось так досить-досить погано. Свою трішечки невеличку історію вам розказала, і давайте зараз покажу вам ті гортензії, які я маю. А, що хочу сказати, що в цьому році, після того, як я достала всі свої гортензії із підвалу, вирішила перейти повністю на ремонтантні сорти, тому що не варіант для мене спускати у підвал крупнолисні гортензії, та й взагалі спускати рослини у підвал, тому що там дуже велика вологість і вони зимують дуже погано. Буду висаджувати всі крупнолисні гортензії, ремонтантні сорти, буду всі висаджувати у відкритий ґрунт. Буду їх вкривати, але вони не потребують такого прям е, дуже сильного укриття, тому що ось ці квіткові бруньки, якщо вони навіть і вимерзнуть, то підуть молоденькі пагони, на яких так само будуть закладатися квіточки. І давайте подивимось, які сорти я маю і як перезимували мої гортензії, як вони виглядають зараз. Але перед тим, як перейдемо до огляду моїх сортів, дуже попрошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео. Почну огляд із першої гортензії сорту Аїша. Цю гортензію я купила минулого року, мабуть, десь в кінці літа або осінню. Вона не квітла, я квіточки в неї ще не бачила, тому буду за нею спостерігати. Перезимувала вона більш-менш, але коли почала розпускати листочки, вона була така дуже світлий в неї був колір, тому я її підживлювала, підкислювала. І зараз вона ось так виглядає. Вже в неї такі зелені листочки. На стволиках вже почали прокидатися і бруньки. Тобто вона така більш-менш, зимівка в неї була, для неї була нормальна.
Так, перейдемо до другої моєї гортензії. Це гортензія сорту Блаумайзе. Вона вже у бутонах. Ось такі бутончики. Це ремонтантний сорт. Вона відрізняється тим, що вона дуже велика росте. Тобто вона наростає прям дуже таким величезним кущем. І коли я живцювала ось цю гортензію, в неї живці такі жирні виходять. Ну, ось зараз вам покажу маленький такий. Ось наче такий маленький, маленька гілочка, але насправді вона прям величезна. І коли я її ставлю на укорінення, у мене стоїть кілька таких гілочок на укоріненні, то вони займають пів мого боксика цього. Я і підрізаю листочки для того, щоб вона не займала так багато місця, але вона росте такою великою. В цьому році буду висаджувати її у відкритий ґрунт сто відсотків. Ось така красунька. Гарний сорт. А наступна гортензія – це нескінченне літо. Перезимувала вона погано, але зараз потрошки відходить вона, і листочки в неї зеленішають, тому що перші листочки, коли вони розкривалися, вони були зовсім бліді. Теж я її і підкислила, і підживила, тому зараз трішечки їй легше. Бутонів ще не бачу, але це нескінченне літо, і квітнути вона має, незважаючи на те, що дуже погано перезимувала. Ну, як дуже погано? Не дуже погано, але все одно вона погано перезимувала. Дуже багато я повирізала гілочок. А ось наступна. Наступний сорт – це новинка. Це новинка із серії Black Diamond. І називається ця гортензія. Так, називається вона After Midnight. Має виглядати вона саме ось так. В неї, наскільки я розумію, в неї будуть і стерильні, і фертильні квіточки. Ну, побачимо. Це новинка двадцять третього року. Ця гортензія мені сподобалась саме своїм листям. Я коли побачила її, я навіть не дивилася, не дивилася опис. Я знала, що вона мені дуже-дуже потрібна. Мені дуже подобаються ось такі листочки. Вони, коли роз, роз, розпускаються, ось ці перші листочки, вони такого, наче шоколадного кольору. Такі ж листочки має і міс Саорі.
В цьому році міс Саорі дуже погано перезимувала, я вам пізніше її покажу. А ось це новиночка. І вона вже в бутонах. Будуть в неї квіточки. І будемо спостерігати за цією красою. Зараз покажу, щось не видно. Це ось такі бутончики. Ось так. Дуже гарні листя. Вони навіть е, зараз, коли немає квітів на цій гортензії, то вона навіть зараз виглядає дуже привабливо. Ось, просто зелена, а ось з таким шоколадним листом. Обожнюю сорти з такими листячками. Наступна. Це, до речі, я читала про неї опис, і про неї пишуть, що вона ремонтантна і вона махрова. Але на картинці я не бачу, щоб вона була махрова, тому коли вона вже заквітне, то і подивимось саме на її квіти. Ось така вона чудова. Ось на сонечки прям. Гарно-гарно. Так, наступна це теж новинка у мене. Це, здається, Флорентіна Блю. Да, Флорентіна Блю. Це так само ремонтантний сорт. Вона має бути махрова і голубенька. Знаю, що крупнолисні гортензії, вони, якщо додати квасці, поливати водичкою з квасцями, то вона, крупнолисні гортензії, вони можуть змінювати колір. Але хочу подивитись, квасці додати зараз сюди не буду. Я хочу подивитися саме сортові ознаки цієї, цього сорту без додавання квасців. Хочу подивитись, яка вона буде у звичайному кислому торфі без додавання квасців. Ось така красуня. На ній теж є бутони. Десь я бачила. Десь я бачила, так, на ній теж є бутончики. Зараз покажу. Ось.
Ось бутончик. Будемо спостерігати, коли вона розквітне, і будемо дивитись, як виглядають усі ці сорти. Наступна моя красуня – це Red Baron. Дуже погано перезимувала. Ось так виглядає вона зараз. У порівнянні з минулим роком, прямо зараз видно, що дуже погано вона наростає зараз. Але я її, я всі свої крупнолисні гортензії і підкислила, і додала добрива, і добривом оприскую десь раз у десять днів по листу. Це в мене Red Baron. Ось така. Але сподіваюсь, вона відійде і буде все з нею добре. І, звичайно, сподіваюсь я на її цвітіння. Але будемо бачити, яке в неї буде цвітіння, бо перезимувала вона зовсім не дуже. Так, наступна гортензія моя — це та, що лишилась, це French Bolero. Лишився у мене такий маленький-маленький кущик, але радію тому, що хоча б цей маленький лишився, тому що великий кущ він не пережив. І лишився тільки ось такий малюк. Але нічого, я встигла заживцювати з попереднього, який не, не вижив. Я заживцювала декілька живців, і вони там вже з корінчиками ростуть. Я лишу собі ще одного, один френч болеро, один саджанець, як дублікат, і хочу висадити або цей, або той, який в мене укорінився і зараз наростає, хочу висадити у відкритий ґрунт і подивитися, як він буде зимувати у відкритому ґрунті. Я сподіваюся, що до осені ще дуже багато часу, і той, той саджанець маленький, він стане таким вже міцним, і я зможу його лишити у відкритому ґрунті, тому що знаю, що френч болеро і наречена, вони досить гарно зимують або на вулиці, я знаю, що люди лишають прямо у горщику на вулиці. Прикривають, звичайно, зверху, але стоять в них ось ці гортензії на вулиці. Або саджають у відкритий ґрунт. Я буду, я спробую в цьому році посадити у відкритий ґрунт френч болеро. Наступний кущик в мене це наречена.
Ось так дуже погано вона наростає. Але, але бачу, що їй стало трішечки краще, тому що перші листочки, по-перше, вони були дуже маленькі. Дуже-дуже маленькі. Вони були ось десь ось такі, малесенькі-малесенькі. Думала, що і не прокинеться. А потім і вони були такі прям, наче білі. Дуже світлі вони були. Я підкислила, удобрила все, удобрила добривом, зробила все, як з усіма своїми крупнолисними гортензіями. І бачу, що листочки позеленіли. І листочки збільшуються. І вона так само, так само вона в бутонах. Ось бутончики на ній є. Думаю, що все з нею буде добре. Теж е, трішки заживцювала нареченою, тому що коли обробляла і коли додавала добрива, декілька цих пагінців маленьких відломалися, і я їх зразу посадила у ґрунт, і вони дуже швидко дають коріння. Наречена дуже швидко укорінюється. І моя біль. Ось так виглядає моя міс Саорі. Вона навіть не, не схожа зараз на міс Саорі. У міс Саорі на початку, коли починає розкриватися, починають розкриватися ці листочки, вони теж шоколадного кольору. Десь тут якийсь віддалений відтінок шоколадного є, але міс Саорі має виглядати зовсім по-іншому. Цей кущик, я коли достала із підвалу, я бачила, що він дуже погано себе почуває. Я його повністю, повністю достала його із горщика, достала, продивилася усі корінці, підрізала корінці і замінила повністю ґрунт. І зараз потрошечку, потрошечки вона їй стає наче краще, але міс Саорі має виглядати зовсім не так. Я сподіваюся, я розумію, що вона в цьому році, ну, не заквітне, ну, не може вона заквітнути, в неї, мабуть, не, не буде вистачати сил заквітнути. Але я сподіваюся, щоб вона хоча б вижила. На всяк випадок я замовила собі ще одну міс Саорі.
Тому що я дуже хочу у себе в колекції мати цей сорт. Мені дуже подобається і сама квітка, і а, листя. В неї такі самі листя, як у серії Black Diamond, який я вам щойно показувала. Тому дублікат обов'язково мені приїде і в мене буде. Міс Саорі кепськовато їй трошки. Але, сподіваюсь, відійде. Ось так. Ось така моя невеличка колекція моїх крупнолисних гортензій. Дуже хочу крупнолисні гортензії бачити у себе в саду, тому що мені здається, що крупнолисна гортензія, вона найгарніша із усіх гортензій. Але є свої моменти. Вона потребує догляду, вона потребує укриття на зиму. Вона більш така вердлива, якщо порівнювати її з волотистою. Зразу відповім вам на питання, чим я підживлювала і як я вихожувала свої гортензії. З самого-самого початку, коли вони тільки прокинулись, почали прокидатися, і вони були, в них були листочки дуже-дуже світлі. Я зробила наступне. Я підкислила звичайною водою з лимонною кислотою. Мені потрібно було, щоб ґрунт підкислився дуже швидко. Тому я розвела одну столову ложку лимонної кислоти на десять літрів води і повністю пролила ці горщики. Далі, за, через сутки двоє, я розвела хелат заліза, все робити за інструкцією, і обробила усі свої гортензії по листу. Обробила. Наступне, що я зробила. Усі свої гортензії, і волотисті, і крупнолисні, я удобрила флоровітом. Це і підкислювач, і тут є вітаміни, мінерали. Це дуже класне добриво, я дуже вам його раджу. Пізніше, десь за кілька тижнів, скоріш за все, десь кілька тижнів пройшло після цього, я внесла, у кожний горщик я внесла осмакот. Осмакот у мене ПРО на п'ять-шість місяців із таким складом. Азота сімнадцять відсотків, фосфора одинадцять відсотків і калія десять відсотків. І більше я вносити добрива у гортензії не буду. Це все.
Що стосується обробки по листу. Обробляю по листу я все літо свої гортензії. В мене є водорозчинне добриво Кристалон. Тільки я підбираю формулу на той момент, яка мені потрібна. І на цьому по моїм гортензіям все. Звичайно, я дивлюся, щоб не було шкідників на листочках, тому що гортензії дуже люблять кліщі. І коли я бачу якісь проблемки із листям, ви перевертаєте листочок і починаєте роздивлятися. Ці міленькі кліщі, можете їх побачити. Якщо ви тільки побачили кліщ цей міленький, або побачили таку павутинку міленьку, зразу обробляйте, обробляйте від кліща, тому що кліщ – це така зараза, що вона, вона заводиться на всіх рослинах і вона жере усе підряд. Від кліща дуже гарно допомагає вертімек. Користуюсь вертімеком і ляктелік.
І оскільки роблю відео про крупнолисну гортензію, покажу вам і живці крупнолисної гортензії. Тут ще немає жодного корінчика, вона ще поки сидить. Так, це моя, добре, крупнолисні. Так, це в мене, зараз я вам покажу. Давайте з цієї, це що? Black Diamond. Це ось ця новинка двадцять третього року. Дивіться, як з'являються корінчики. Зараз фокусується. Ось дивіться, бачите? Вже пробиваються корінці. Ось так з'являються корінці на гортензіях. Вони з'являються не тільки знизу, там, де сам цей живець потрапляє у ґрунт, а і зверху. Це Black Diamonds колекція. Так, а ось це, це у мене нескінченне літо. Дивіться, нескінченне літо. Які гарні корінці дає це нескінченне літо. Крупнолисні гортензії дуже класно укорінюються. Мені здається, вони укорінюються навіть краще за волотисті. І ось дивіться, тут корінчиків немає, тут корінців немає, а ось тут, а ось тут вони вже є. Ось такі корінці. Так, і ось цей, давайте подивимося.
Ось цей. Це верхівка. Тут і знизу ми бачимо корінчики, і по стволіку ми бачимо корінчики. Ось такі їжачки. Обожнюю спостерігати, як гортензії дають корінці. Це ж диво просто. Ось так. Ось так дуже легко і швидко укорінюються усі гортензії. І ставлю, як завжди, я їх у боксик. Укорінюються вони в мене у боксику. Так, ось так. Так. Тромляємо назад тих, хто випригнув. Так, будуть далі укорінюватися. І покажу, в мене ще тут є одна бонфайр, я вам показувала її у минулому, у минулому відео. Там тільки починалися такі зародки цих корінців. І зараз покажу вам, це минуло, ну, декілька днів. Дивіться, бачите? Корінці знизу не йдуть, а йдуть повністю по стволику. Ось такі їжачки. Ось так. Ось такі корінці. Це бонфайр. І, до речі, бачите, у ґрунті, а ні, трішечки, зовсім трішечки агроперліту. Ну, це прям зовсім трішки. Можна сказати, що його там навіть і нема. Але цей живець в мене стояв саме ось так. Тобто він е, тільки торкається ґрунту. І бачите, у мене ґрунт е, був практично сухий, але із-за того, що я постійно їх оприскую, бо у мене дуже жарко на кухні, то вони, то волога потрапляє у ґрунт і стає такий ґрунт вологий. І завдяки тому, що я не заглиблюю цей, ці живці, вони ось так дають корінці. Якби я заглибила цей живець, то він би просто загнив. А так він ось так стоїть і укорінюється. Ось так. І накриваю. До речі, ось це полістар, яку я з вами живцювала. Виглядає дуже гарно. Ось так.
Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.